Коли чекаєш на появу малюка взимку, однією з перших важливих покупок стає, звісно ж, зимовий конверт. І тут важливо все зробити правильно, щоб забезпечити тепло і затишок. Давайте разом розберемося в ключових моментах, щоб цей вибір був легким і, головне, правильним. Ой, це справді так. Це ж та сама мить, яку хочеться зробити просто ідеальною, сповненою тепла і любові. І тому конверт – це, знаєте, не просто одяг, це про створення затишку та безпеки для найдорожчої людини буквально з перших хвилин її життя. Ну що ж, з чого почати? Перший і, мабуть, найголовніший крок – це визначитися з типом конверта. Їх є три основні варіанти, і кожен, звісно, має свої плюси. Давайте подивимося, який з них підійде найкраще саме у вашому випадку. От дивіться, тут все досить логічно. Конверт ковдра – це такий, знаєте, святковий варіант, ідеальний для урочистої виписки і красивих фото. Кокон – це вибір для мобільних батьків, бо він компактний і, головне, безпечний для автокрісла. Ну а трансформер – це така собі інвестиція на майбутнє, бо він росте разом з дитиною і перетворюється на комбінезон. Гаразд, зі стилем визначилися. Тепер переходимо до найважливішого взимку – до утеплення. Бо саме від того, що там усередині конверта, залежить, наскільки малюкові буде комфортно в морозну погоду. І тут у нас є, по суті, два головні табори. Овеча вовна – це класика, це просто неперевершене тепло і м'якість від природи. Але так, вона потребує більш делікатного догляду. З іншого боку, холофайбер – це сучасний практичний варіант. Він легкий, чудово тримає форму навіть після прання і не боїться вологи. До речі, є ще один популярний варіант – фліс або синтепух. Вони гіпоалергенні і не створюють зайвого об'єму, а це робить їх ідеальними для автокрісла, де, як ми знаємо, ремені безпеки мають прилягати щільно. Так що вибір тут залежить від пріоритетів – чи то природне тепло, чи легкість у догляді, чи безпека в поїздках. Але тепло – це не тільки утеплювач. Зовнішній шар та внутрішня підкладка відіграють не менш важливу роль. Давайте розберемося, як ці всі елементи працюють разом, створюючи ідеальний мікроклімат. Зовнішня тканина конверта – це, можна сказати, його броня. Вона має надійно захищати від зимової негоди, тому найкращий варіант – це вітрозахисний і водовідштовхувальний матеріал. Він просто не дасть ані вітру, ані мокрому снігу потурбувати солодкий сон малюка. І не менш важлива внутрішня частина. Підкладка, яка торкається ніжної шкіри, має бути виключно з натуральних, дихаючих матеріалів. Бавовна чи трикотаж дозволяють шкірі дихати, допомагають регулювати температуру і, що дуже важливо, запобігають перегріванню.
І знаєте, ніколи не варто недооцінювати дрібниці. Уявіть ситуацію, коли дитина на одній руці плавна блискавка, яку можна легко застібнути, або зручні застібки. Це ті самі деталі, що роблять щоденні клопоти значно простішими. Ну і нарешті перейдемо до порад від експертів. Як же правильно одягнути дитину під конверт і як підібрати ідеальний розмір? Адже від цього залежить і безпека, і комфорт. Ось, варто запам'ятати цю цифру – два. Саме стільки шарів одягу експерти радять одягати під зимовий конверт. Це золота середина, щоб зберегти тепло без ризику перегріву. А ось як ця система виглядає на практиці. Перший базовий шар – це м'який боді. Другий шар для тепла – флісовий костюмчик чи комбінезон. І вже третім зовнішнім шаром є сам конверт, який і захищає від негоди. Така тришарова система чудово зігріває, але при цьому не сковує рухів. О, це одне з найпоширеніших питань. Адже якщо конверт завеликий, він не буде гріти як слід, а якщо затісний, дитині буде некомфортно. То як же знайти ту саму золоту середину? Відповідь насправді проста. Конверт має бути по розміру. Малюк не повинен тонути в ньому, бо тоді тепле повітря не буде затримуватися всередині. Водночас має залишатися достатньо місця для комфортних рухів. Отже, правильний розмір – це запорука і тепла, і безпеки. Отже, підсумуємо. Обираючи зимовий конверт, варто орієнтуватися на ці три ключові слова. Зрештою, це не просто покупка, це прояв турботи, який буде зігрівати малюка і під час першої подорожі додому, і на всіх зимових прогулянках.
Мамуля – твій асистент у всьому, що стосується мами й дитини. Завітай на mamulya крапка lviv крапка ua або підписуйся. Ми допоможемо зробити цей шлях легшим.